Усім вітанечка! З вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Мехіко, Мексики. Так що поїхали! Льюіс Хемільтон в один із днів на Гран-прі Мексики приїхав в ось такому образі, в сірий джинс. Виглядає це ось так. Це ось такий костюм. Ось, покажу вам П'єра Гаслі, який приїхав в такій бомпері від тематики автоспорту. Ось так це виглядає. А потім Ліам Лоусон приїхав також в джинсовому образі блакитного кольору. І Ландо Норріс в чорному поло та в чорних штанах. Дуже темний образ від Ландо Норріса на Гран-прі Мексики. Мінімалістичний шолом від Айзека Аджара на Гран-прі Мексики. Ось такий біленький. Потім ось такий від Карлоса Сайнца, вже з його талісманом на чолі. Виглядає це ось так, червоний, такий красивий шолом в Карлоса Сайнца на Гран-прі Мексики. Яскравий шолом у Алекса Албона. Виглядає він ось так, в такій дуже тематичному окрасі, хай буде так, Мехіко, Мексики. <laughs> Ось такий також дуже тематичний з орнаментами Мексики від Ніко Хюлькенберга. По шоломам все. Перший постер, який я хочу показати, це постер від Red Bull. Виглядає просто неймовірно. Фіолетовий такий постер, дуже красивий, і виглядає він ось так. Наступний карикатурний такий милий постер від Racing Bulls. Racing Bulls мені в цьому році прям дуже подобається. Вони їхні постери виглядають просто неймовірно. Дуже мило, щось таке незвичайне для формули. А наступний постер від Mercedes. Ось такі вони з будиночками Мексики. Виглядає красиво, з кактусами. Все як потрібно. Ось такий від Заубера. Дуже яскравий постер.
Ось такий мінімалістичний від Ferrari з прапором Мексики. Ось такий від Alpine. Haas з прапором. Та постер. Ой, ні, ще не, це не останні постери. Ще ось такий від Макларен і від Вільямс. Пілотом дня став Олівер Берман, за що його вітаю. А Ландо Норріс <laughs> та Оскар Піастрі. Ландо вже обігнав Оскара Піастрі. Так, це не така актуальна інформація. Ага, Мерседес та Bad Bunny зробили колаборацію, і виглядає ось така колаборація від Мерседес, Adidas і Bad Bunny. Виглядає це все ось так. Фешенабельно. Хай буде так. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, всіх я вас цілую. Усіх до наступного гран-прі, гран-прі Бразилії. І усім па-па-па-па.